Генуезька фортеця – оборонна споруда в українському місті Судак, що знаходиться в Криму. На жаль, місто Судак, як весь Крим і частина Східної України, знаходиться під окупацією Росії. В якому стані зараз знаходяться пам'ятки історії, невідомо, адже Російська Федерація не визнає будь-які міжнародні закони, в тому числі про збереження пам'яток історії. Це місто заснували в шостому-сьомому століттях візантійські греки, назвавши його Сугдеєю. Вони і збудували тут перші укріплення. Проте деякі історики стверджують, що місто було засновано значно раніше. У сьомому столітті в Криму з'явились колонії двох італійських торгових республік, які конкурували між собою – Венеції та Генуї. Упродовж багатьох років вони з перемінним успіхом вели боротьбу за торгівельні шляхи і ринки в Східному Середземномор'ї та на Чорному морі. У тринадцятому столітті Сугдея стає центром венеціанської колонії. Це середньовічне місто було важливим центром тогочасної міжнародної торгівлі. Тут жили греки, вірмени, євреї, італійці, татари, араби. Проте невдовзі генуезці витіснили своїх суперників з Криму. У тисяча триста шістдесят п'ятому році вони захопили Сугдею, назвавши місто Салдаєю. Із тисяча триста сімдесят першого року генуезька адміністрація розгортає масштабні роботи з реконструкції та розширення міських укріплень, споруджено цитадель на вершині кріпосної гори. Велику частину міста оточено земляним валом. Будівництво зовнішньої лінії оборони або нижньої фортеці, фортеці Святого Хреста, розпочато не пізніше тисяча триста вісімдесят п'ятого року. Площа території, оточеної фортечними стінами, становить двадцять дев'ять з половиною гектарів. Комплекс оборонних споруд складається з двох ярусів – верхнього і нижнього. У верхньому ярусі розташований консульський замок, дозорна башта і ділянки верхньої фортечної стіни з двома баштами – Георгія і верхньої безіменною. Ці укріплення зведено на ста п'ятдесятиметровій конусоподібній горі, південний схил якої стрімко обривається до моря. З північного боку їх захищав глибокий рів. Із вершини дозорної або дівочої башти велось спостереження за підходами до фортеці з боку моря і суші. Нижній ярус укріплень Судацької фортеці складається з масивних стін заввишки шість-вісім метрів, товщиною до двох, із чотирнадцятьма п'ятнадцятиметровими бойовими баштами. На північно-східній ділянці стін збереглось вісім башт, на північно-західній – шість. Більшість із них названо іменами генуезьких консулів, під час правління яких їх було побудовано. Це башти Якобо Тарселло, Джованні Маріонні, Паскуале Джудіче, Гварко Рамбальдо, Карада Чикало, Лукіні де Фліско Лавами, Бернабо ді Франкі ді Пагано.
Про дату спорудження кожної з башт повідомляють латинські написи, висічені на кам'яних плитах і прикрашені гербами Генуї, Солдаї, Кафи. Території всередині фортеці було щільно забудовано житловими спорудами, храмами, складами. За межами фортеці розташувався порт і передмістя. У середині п'ятнадцятого століття становище генуезьких колоній у Криму різко погіршилось. Візантійська імперія припинила існування. У тисяча чотириста п'ятдесят третьому році турки захопили Константинопіль, а в тисяча чотириста сімдесят п'ятому – Кафу і Салдаю. У перші роки після турецького завоювання в Судаку ще залишався невеличкий гарнізон, проте потім фортеця остаточно втратила своє військове призначення. На пагорбі можна побачити вежу, про яку складено кілька романтичних легенд. Її називали «очима цитаделі». Вона була побудована генуезцями на честь святого Іллі, оскільки пережила багато ударів блискавок. Татарською мовою цю споруду називають Гес-Кулє або Кез-Кулі – око вежею. Співзвучне словосполучення «Киз-Кулі» означає дівочу вежу. Героїнею однієї легенди стала юна слав'янка, яку турки хотіли перетворити на рабиню. Дівчині вдалося втекти, вона зникла у найвищій вежі фортеці, а потім стрибнула з її даху. У другій легенді розповідається про іншу красуню, батьком якої був місцевий правитель. У дівчину закохався простий пастух, і вона відповіла хлопцеві взаємністю. Її батько розгнівався, він збирався видати дочку заміж за багатого нареченого. Імператор вирішив обдурити норовливу спадкоємицю. Він сказав, що дав пастуху почесне завдання і посадив його на корабель. Після повернення коханого батько пообіцяв дочці, що видасть її заміж за цього парубка. Насправді пастуха вбили його люди, коли судно залишило порт. Дізнавшись про це, красуня піднялась на найвищу вежу і зістрибнула вниз. Чи пов'язана назва міста Судак з назвою одноіменної риби? Аж ніяк. Стверджується, що назва походить від назви найбільшого римського бурга або вежі. З татарської Судак перекладається як вода, що біжить з гір. Деякі фахівці вважають, що назва міста походить від іранського слова «сугда» – священний, але ніякого відношення до риби судак. Про вигляд фортеці в Судаку сімнадцятого століття дізнаємось з опису турецького мандрівника Евлії Челебі. Ця фортеця розташована на високій горі, яка тягне вершину до небес, до чумацького шляху. З давніх часів у цій цитаделі горить маяк, його видно з відстані ста п'ятдесяти миль із Чорного моря.
Опис середньовічної фортеці. Її називають внутрішньою фортецею. Ця фортеця має один ряд кам'яних стін, начинених землею. Її коло складає повних тисяча кроків. Її єдині ворота обернені на північ, але ці ворота подвійні, залізні і мають звивистий прохід. Є також шість башт. У цій частині фортеці є десять будинків стражників, критих черепицею. Але й тут ніхто не живе. Це також дуже висока фортеця. Підніматись туди і спускатись звідти дуже важко. І тому всередині цієї фортеці людина жити не зможе. Опис нижньої фортеці. Вона розташована нижче, ніж середня фортеця, на рівному місці. Це передмістя верхньої фортеці у вигляді дугоподібної твердині, яке оточує середню фортецю з усіх боків по колу. Її коло складає цілих три тисячі кроків. Це могутнє укріплення з міцними кам'яними стінами, але стіни побудовані в один ряд, і ті дуже старі. У жодній фортеці немає подібних стін. Є двадцять чотири башти. Ровом цієї фортеці є велика і широка ущелина, висічена за Божою волею в скелях, яка нагадує пекельні прірви і найглибші колодязі пекла. У бік північного вітру відкриваються лише одні ворота, а ворота до порту і ворота до садів стоять постійно зачиненими. Після приєднання Криму до Росії в Судацькій фортеці за наказом Потьомкіна побудували дві казарми, рештки яких збереглись до нашого часу. У тисяча вісімсот тринадцятому році поблизу фортеці розпочато будівництво німецької колонії, для чого було використано каміння з укріплень середньовічної Солдаї. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році залишки Судацької фортеці передано Імператорській археологічній комісії. Значні реставраційні роботи проводили в фортеці в двадцятому столітті. Із тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року Судацька фортеця є відділом Національного історико-архітектурного заповідника Софія Київська. Тут проводили різні культурні акції, знімали фільми, проводили турніри з фехтування та історичної реконструкції. До окупації Росією Судацька твердиня була головною визначною пам'яткою Судака, яку щоденно відвідували сотні туристів.